Гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким ходить Довбуш молодий, ходить Довбуш молоденький. Виносять по четвергам люди сміття. Бачите, як акуратно. О, виносять. Приїжджає машина і його забирає. Правда, у мене щось дуже темно. Іду. Іду на перевірку зору і хочу очки, окуляри замовити, бо хожу як ціпця, масіпся. Гаєм, гаєм зелененьким. І куди воно хоче цвісти, дивіться. Хоче цвісти рожа, трояндочка хоче цвісти. Все хоче цвісти, все хоче жити. Скоро весна, ще трошки. Ще трошки. Ще трошки у нас якийсь дощик іде, я знизу парасольку нічого не взяла. Розумієте? Нічого не взяла. Дякую за лайк. Хтось там мені завжди на мене дивиться самий перший. Кладе мені лайк. Дуже вам щиро вдячна. Мені на третю годину, сорок дві хвилини. Встигаю. Можна розслабитися, мальоха. Ой. Ветер харю, а я шпарю через поле, через ліс. Ай, Мерсик, видите, какой крутой. Мерсик стоїть. Хтось на мерсиках, хтось на підводі, хто на чому, хто на що вчився. Вітаю, Натусечка. Вітаю, сонечко. Йду на перевірку зору. У нас тут на нашій вулиці, ну, не на нашій, звичайно, відкривається. Хотіла показати, які в мене ботики, я вся по, по кольору. <laughs> Я не можу, я не можу показати свої ботики. Е, відкривається оптика добрих цін. Оптика. Я записалася заздалегідь ще за два тижні на безкоштовну перевірку зору. Думаю, що це я маю платити цих п'ятсот чи шістсот гривень, чи скільки там, щоб перевірити. Я хочу вже замовити, хочу замовити, захекалась, бо спішу, думала запізнюше. Тут іти хвилин десять, то ще ж прямий ефір треба включити, бо ж так не можна без прямого ефіру. То я хочу перевірити зір. Взяла, в мене є оправи, оправи дуже чудові, дорогі, але справа в тому, що я їх замовляла в Німеччині. Німеччина, є Німеччина, Фільман, і вони щось, я не пам'ятаю, до двісті, одна за двісті, друга до двохсот євро. І вони такі на лісці, на лісці. І Дякую. І вони на лісці, і коли отут немає в них оправи, воно, виходить, скло само як по собі. Тільки тут зверху і збоку чуть-чуть. Крута оправа. І мені ніхто не хоче робити, бо це їм це якось чи немає чим, чи невигодно, чи ще щось. І я все-таки взяла, думаю, візьму. У мене ще там друга є оправа, там треба лінзи поміняти. Я на них сіла і трішки по ці дуги, дуги по оці штуки <laughs> погнула. У мене ж, в мене ж все як не в людей. Це, це в нормальних людей все добре, а в мене ж як завжди. Ось, то думаю, набрала все, що могла, все лахміття. Набрала в мене ці лінзи, що я е, робила. Ось у мене на голові як. Е, що лінзи я робила і взяла е, ці, як вони, той звідти, той звідси, стоять. Той не може ви... <laughs> той не може виїхати, той того при... притиснув і той не може виїхати. Ну, ненормально. Я кажу, як так поставити машину, як там стоїть машина, їй треба буде виїжджати. Взад вона виїхати не може. Ну де твої мізки, що ти ставиш під цією машиною свою машину? Машин дуже багато. О, то я взяла в мене там результати, що я е, два чи скільки, три роки назад я робила, ні, два роки назад я робила перевірку зору. А зараз в мене зір впав. То я тепер не знаю, як, що і до чого. От воно їде, воно їде, воно ж бачить, що я йду, і воно на мене їде. Я йду по тротуару, а він їде, їде по тротуару. Тож можна людину пропустити. Да, модниця, модниця, да. Все, все підбираю так, щоб хотіла ботики свої показати. Не видно вам мої ботики. Бачите, в мене все сіреньке. Червоненьке і сіреньке. Така я модниця. О! Диркають, диркають. Коли це все закінчиться? Коли вони згинуть, як роса. Щось треба це все відбудувати, що вони... Ой, я не можу навіть на цю тему розмовляти. Добрий день. Добрий день. Іду. Сьогодні ви не була в, в ефірі зранку, е, в прямому, і нечаянно ви видалила, рука вже болить тримати, вірите так? Е, нечаянно видалила, видалила, якась мжичка йде, і вона зараз моя голова красивіша буде, вся мокра. Ми вже майже прийшли. І цей. І нечаянно якось взяла, натисла, що я там натисла, не знаю. Ні, я знаю, що я натисла, я натисла видалення. І все. Хватить вам на мене дивитися. Нема на що дивитися. Давайте подивимось на вулицю. О.
Маночки вже всі мокрі. Дякую за лайки. Слава Україні! Слава Сполученим Штатам! І ганьба Росії, так? Ой. Окуляри вже всі. Скинь. Скинь мені тисячу гривень. Можеш спонсором стати і скинути тисячу гривень. Там е, тисячу гривень собі ти скинула чи скину. Звичайно, скинь, а чого ні? На оправку мені круту. Я сьогодні робила ролик про президента і купила за десять доларів, чотириста з чимось гривень, віддала за десять фотографій, що я можу, можу скачати там яких людей, які дозволено лі- по ліцензії. А ви знаєте, скільки я роблю ролики, толку поки що ніяких нема, скільки я вже цих грошей поскидала. Нащо воно тобі треба, жінко добра? Какой-то город, город український. А що? Звичайно, всім ганьба, хто лізе в чужу хату. Звичайно. Тому що я прийшла без десяти. Я би дуже хотіла провести прямий ефір, але я його не зможу провести, тому що, е, тому що тому, що десять хвилин. Ось він, бачите, це я хочу вам показати. Да, свинарник, да. Ти живеш там не в свинарнике, ти живеш в ультрачистоті. Ось бачите, вже тут оптика добрих цін. Хочу показати. Город Африка, да. Так, Дімася. Дивіться, тут ще все в оренді, а це оптика добрих цін. А це я. Привіт вам, ви мене бачите? <laughs> Голубеньке з синеньким. А де рожовеньке для хлопчиків? А дівчатам? Що це біленьке синеньке? То вже б робили синеньке жовтеньке. Ось, ось моя оптика добрих цін. Бачите, вони тільки відкрилися. І вони мене вже там чекають. Добре, друзі. Дуже, щ- дуже рада, що ви мене дивитеся. Ну, ще хай десять хвилин, де, е, сорок дев'ять, десять хвилин. Ось, бачите, все на генераторах, все на генераторах. Це якийсь жах. Добре, розкажу. Прийду додому та й включу. Все рівно нічого не можу робити, Натуся. До того болить спина, я роблю ці вправи і дивилася вашого цього дубука чи дубука, <laughs> чи дубука. Добре, все тоді завершаю, бо мені не, ну, не гарно, по-перше, буде незручно, а по-друге, розкажу вам, що там є до я. Кози є, да, кози, осли, да, таких в оборі тримаю, такі, як ти. Все.